Вітаю, мої дорогі глядачі! Мене звати Віталій Володимирович. Я досвідчений садівник. Більше двадцяти років я вирощую плодові дерева у Вінницькій області. За моєю спиною знаходиться сад, який я виростив власними руками. Тут ростуть дерева грецького горіха та сливи угорки. Я хочу поділитись з вами своїм досвідом у садівництві та дати відповідь на питання, які вас турбують. Я розпочинаю свій блог на Ютубі, Facebook, Instagram і TikTok. Прошу підписуватись на мене, шукати мене і будете мати гарний врожай. Також я запрошую рекламні компанії розміщувати свою рекламну продукцію у моїх відео та надавати мені усну рекламу, яку я можу поширювати особисто. Дякую вам за увагу. Сподіваюся на вашу підтримку та нашу співпрацю. Прошу надсилати мені свої питання у коментарях, на які я буду старатись давати вам відповідь. Дякую вам.